І я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. Чи знали ви, що роботу по монтажу будь-яких панелей, в тому числі і гіпсокартона, можна пришвидшити до п'яти разів? Так, це можливо. І робиться це завдяки от такому спеціальному інструменту шуруповерти швидкого монтажу або шуруповерти по гіпсокартону. Як це вони роблять? Давайте розберемось по пунктам. По-перше, це відбувається за рахунок обертів. Наприклад, у цієї моделі T B S вісімнадцять L T X B L п'ять тисяч, як зазначено в назві, п'ять тисяч обертів. Для порівняння, в стандартному шуруповерті оберти варіюються від чотирьохсот до тисячі чотирьохсот обертів. Тобто, за рахунок такої кількості обертів, цей шуруповерт зробить роботу набагато швидше, ніж ваш улюблений, але все ж таки застарілий стандартний шуруповерт. Додатково на швидкість закручування впливає сам механізм обмеження, так званий запобіжний механізм. В стандартному шуруповерті це тріщітка. Вона працює від крутного моменту. Як тільки налаштований вами на тріщітці крутний момент досягнуто, ця муфта починає просковзувати. І цей крутний момент він може змінюватись від того, що ви крутите просто в масив дерева, ви попадаєте на сучок, вже крутний момент інший. Або ви купили іншого виробника саморізи, і вони дещо інакше. Інакший модуль різьби, інакший матеріал, інакше покриття, і це також може вплинути на глибину закручування. На відміну від тріщітки, в наших швидких шуруповертах встановлений механізм обмеження саме по глибині. І на нього не впливає ані щільність вашого матеріалу, куди ви потрапили, ані довжина шурупа, ані його якість. Завдяки цьому механізму цей шуруповерт завжди буде закручувати на ту глибину, на яку ви налаштували, і це дуже впливає на швидкість. Наступний пункт, який впливає на швидкість, це кнопка наших шуруповертів H B S, T B S. Її просто не треба натискати. Як це? Зараз покажу.
Ця кнопка може працювати в автоматичному режимі. Вона спрацьовує від натискання на біту. І тому саму кнопку чіпати не можна. Ще які режими є? Manual – це ручний режим традиційний. Шуруповерт вмикається від натискання кнопки. І є ще імпульсний режим. Цей режим слугує для того, щоб викручувати складні шурупи, які не хочуть йти по різьбі. Вуаля! Дуже легко. Ну що ж, ми перерахували всі фактори, які роблять ці шуруповерти надшвидкими. Але вам, мабуть, недостатньо. Вам треба ще швидше. І з нашою насадкою SPEED FIX швидкість закручування стає просто фантастичною. Завдяки цій насадці можна закручувати серійно, не відриваясь, до п'ятдесяти шурупів. Фантастично! Ця насадка SPEED FIX п'ятдесят сім підходить для обох моделей Metabo, але не тільки для моделей Metabo. Ця насадка підходить також і до деяких інших виробників, наприклад, Hilti Split. Стрічка, яка заправляється сюди, вона є стандартною. Ми пробували різних виробників, але не радимо використовувати надто дешеві стрічки. Вони тонкі, в них а, не дуже добре оця частина для протяжки зроблено і можуть бути нюанси. Тому використовуйте стрічки добротних, гарних виробників. І найпоширеніше питання: а що робити, коли стрічка закінчилась? Чи можна її знову заправити саморізами і використовувати? В принципі, можна. Ми експериментували, але нюанс в тому, що ці посадкові отвори, вони розбиваються. А вони насправді центрують ваш шуруп в певному місці, там, де шліц шурупа зустрінеться з бітою. Якщо цей отвір вже розбито, то шуруп може знаходитись в іншому місці і біта в нього не попаде. Вийде холостий постріл. Ну а тепер докладно про саму насадку. Вона може працювати з різними шурупами, з різними довжинами цих шурупів. Довжина шурупа може складати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти семи міліметрів.
Довжину шурупа треба налаштовувати, і це робиться дуже легко натисканням однієї кнопки. І ви по шкалі знаходите ту довжину шурупа, яка у вас наявна. Також можна цю насадку регулювати по глибині закручування. Вправо глибше, вліво вище. Насадку можна ставити під різними кутами. Наприклад, у вас є задача підійти ну просто близенько до самої підлоги. Ви її викручуєте отак в сторону, і вам стає зручно це все зробити. Для зручності роботи і для того, щоб ви не пошкодили поверхню, в яку вкручуєте саморіз, тут є гумова накладка. Вона також запобігає зайвому ковзанню, а також вона вся ця платформа закруглена. Знову ж таки, щоб ви нічого не пошкодили. Біта для використання з цією насадкою спеціальна. Довжина її сто сорок шість міліметрів. Продається вона от в такому чудовому блістері по дві штуки. Вставляється просто двома рухами. Стрічку міняти дуже просто. Берете стрічку за шурупи, продіваєте перший прийомник, другий, чуєте трескіт колищатка самого протяжного механізму і ставите останній вільний отвір навпроти біти. Все, можете починати працювати. Ну а тепер про різницю між двома цими моделями. Вони називаються дуже схоже. Ця модель називається Х Б С, ця Т Б С. Б С – це безударний шуруповерт класифікації Метабо. А що ж таке перша літера? Х – це від слова Holz, німецькою дерево. Тобто цей шуруповерт, він більш універсальний, він не тільки для гіпсокартона, він для всіляких панелей та кріплення дерев'яних дошок і так далі. В нього три тисячі обертів і дещо більший крутний момент, ніж в Т Б С. Т Б С – це буква Т означає а, гіпсокартон німецькою. Обертів в нього п'ять тисяч. Тобто це, в принципі, найшвидший шуруповерт, який може бути. І це його сама головна перевага для монтажа будь-яких панелей. Обидві моделі мають дуже зручний ергономічний корпус.
Є виїмка під руку, її користуватись, ну, фантастично зручно. Повністю весь вкритий гумою. Користуватись такою, таким інструментом одне задоволення. А зараз ми будемо підтверджувати швидкість в тестах. Ми візьмемо наш п'ятитисячний шуруповерт і візьмемо улюблений, гарний, перевірений часом стандартний шуруповерт. І будемо засікати час, за який кожен з цих шуруповертів закрутить по десять шурупів. А потім використаємо ще насадку SPEED FIX п'ятдесят сім для того, щоб закрутити також десять шурупів. І перевіримо час. Я сподіваюся, це відео допомогло вам стати ще більш ефективним. А на цьому все. Слава Україні! Ми переможемо!